Один неправильний зріз секатором восени, і ви ризикуєте залишитися без квітів на все наступне літо. Звучить як страшилка для садівника. Та це, на жаль, реальність для багатьох. Сьогодні ми детально розберемо чотирьох найпопулярніших мешканців наших садів: гортензії, клематиси, півонії та хости. Я розкажу вам, кого потрібно обрізати безжально, а до кого краще взагалі не підходити з секатором до весни. І обіцяю, ви дізнаєтеся головний секрет, який назавжди позбавить вас страху осінньої обрізки. Давайте на чистоту, навіщо ми взагалі все це робимо? Осіння підготовка – це не просто наведення порядку на ділянці, це, по суті, відправлення ваших рослин у комфортну зимову відпустку, після якої вони прокинуться сповненими сил. Головних завдань два: захистити кореневу систему від вимерзання і, що найважливіше, зберегти квіткові бруньки, які у деяких рослин закладаються задовго до приходу зими. Саме в цьому й криється головний підступ. Отож почнімо з королеви саду, яка розбила не одне серце садівника – з гортензії. Ці розкішні суцвіття можуть звести з розуму кого завгодно, але лише доти, доки в руках не опиниться секатор. Варто лише підійти до неї восени, і в голові виникає одне питання – різати чи не різати? І якщо різати, то як, аби наступного року не залишитися з одним пишним кущем зелені без жодної квітки? А головний секрет, що розділив гортензії на два табори, дуже простий. Потрібно лише зрозуміти, на яких пагонах вона квітне – на пагонах минулого року чи на молодих гілочках, які виростуть лише наступної весни. Звучить складно? Зараз усе поясню на пальцях. Ось перед нами гортензія крупнолиста, та сама, з величезними рожевими, синіми або фіолетовими суцвіттями. Запам'ятайте головне правило – вона квітне на пагонах минулого року. Це означає, що квіткові бруньки на наступне літо вона заклала вже зараз, наприкінці цього сезону. Вони вже сплять на гілочках і чекають весни. І що буде, якщо ми зараз візьмемо і коротко її обріжемо? Правильно, ми просто зріжемо всі наші майбутні квіти. Тому восени до крупнолистої гортензії ми підходимо із секатором дуже й дуже делікатно. Наше завдання – прибрати лише відцвілі засохлі суцвіття. Робимо акуратний зріз прямо над найвищою парою живих бруньок. І все, більше нічого не чіпаємо. Але обрізка – це лише половина справи для цієї примхливої красуні. Щоб зберегти квіткові бруньки, їх потрібно врятувати від морозів.
Тому укриття для крупнолистої гортензії – це не рекомендація, а обов'язкова умова пишного цвітіння. А от волотисті та деревоподібні гортензії – це повна протилежність. Це наші надійні та передбачувані садові подруги, з якими можна не церемонитися. Вся їхня головна перевага в тому, що квітнуть вони на пагонах поточного року. Що це означає? А те, що квіткові бруньки в них закладатимуться лише навесні, на нових молодих гілочках, які щойно виростуть. А раз так, то восени ми не можемо випадково зрізати майбутні квіти, їх там просто ще немає, тому їх не просто можна, а й потрібно обрізати. Сильна осіння обрізка стимулює в них ріст потужних пагонів наступного сезону. А чим потужніший і товстіший пагін, тим крупніша і пишніша буде на ньому шапка квітів. Все дуже просто і логічно. Як саме обрізати? Сміливо вкорочуйте минулорічні пагони, залишаючи на кожному по 2-4 пари бруньок. Не бійтеся. Також вирізайте усі тонкі слабкі гілочки, а також ті, що ростуть усередину куща. Наше завдання – залишити міцний, добре провітрюваний скелет, з якого навесні підуть сильні пагони. І в укритті на зиму ці спартанці, на відміну від великолистої сестри, у більшості регіонів не потребують. А тепер давайте піднімемо погляд трохи вище і поговоримо про ліани, клематиси. Ох, хто ж, як не вони, вміють заплутати початківця садівника своїми загадковими групами обрізки. Перша, друга, третя. Звучить як шкільна головоломка, але насправді все набагато простіше, якщо зрозуміти принцип. А принцип той самий, що й у гортензій. Усе залежить від того, на яких пагонах утворюються квіти. Отже, перша група обрізки. Сюди належать клематиси, які цвітуть найраніше, зазвичай у травні-червні. І цвітуть вони виключно на минулорічних перезимувалих пагонах. Це так звані княжики або клематиси альпійські гірські. Якщо ви обріжете такий клематис восени, то навесні він, звісно, відростить зелень, але от квітів ви не побачите зовсім. Тому запам'ятовуємо, першу групу ми восени не чіпаємо. Максимум, що можна зробити, це провести легке санітарне чищення, вирізати сухі або зламані гілочки. І все. Після цвітіння навесні можна буде трохи прорідити кущ, якщо він надто загущений. Але восени – табу. Переходимо до другої групи обрізування. Це особливі клематиси, адже вони цвітуть двічі за сезон.
Перша, найпишніша хвиля цвітіння у них відбувається на початку літа на минулорічних пагонах, які успішно перезимували, а друга хвиля, трохи менш рясна, припадає на кінець літа вже на молодих пагонах поточного року. Саме через їхню подвійну природу і обрізування для них повинно бути комбінованим. Восени ми не можемо обрізати їх коротко, інакше втратимо першу, найрозкішнішу хвилю цвітіння. Проте й залишати всю масу пагонів також не варто. Тому ми застосовуємо щадне, легке обрізування. Наше завдання – вкоротити пагони приблизно на третину до висоти близько метра півтора від землі. Також повністю видаляємо усі слабкі незрілі трав'янисті гілочки, залишаємо лише сильні здерев'янілі пагони. Їх ми обережно знімаємо з опори, згортаємо кільцем і вкладаємо на землю під укриття. Цей метод дозволить зберегти минулорічні пагони для раннього цвітіння і дасть стимул для росту нових пагонів, які зацвітуть пізніше. І нарешті третя група обрізки. Вона найпростіша, найзрозуміліша і, безперечно, улюблена багатьма садівниками. До неї належать клематиси, які цвітуть пізно, з другої половини літа і аж до самої осені. Причому роблять вони це виключно на молодих пагонах, що виросли саме цього року. А якщо так, то минулорічні лози їм абсолютно не потрібні. Ба більше, вони їм лише заважають. Тому восени ми беремо секатор і діємо рішуче. Усю надземну частину цих клематисів потрібно зрізати дуже коротко. Наскільки коротко? Буквально залишаючи пеньочки з двома-трьома парами бруньок над рівнем землі, це десь 15-20 сантиметрів заввишки. Не бійтеся, ви йому не зашкодите, а навпаки допоможете. Така радикальна обрізка стимулює потужний ріст нових пагонів від самого кореня навесні. Увесь кущ буде рівномірно вкритий квітами, а не лише десь на верхівці. Це найпростіший у догляді тип клематисів, який не вимагає складних маніпуляцій зі збереженням лоз на зиму. Обрізали, замульчували основу куща, і все, зимівля вдалася. А що робити, якщо ви купили клематис без бирки, чи просто забули, до якої групи він належить? Ця ситуація знайома багатьом. Стоїш перед цією зеленою масою із секатором у 100 руках і боїшся зробити фатальний зріз. Не панікуйте, вихід є.
Якщо ви не знаєте групу свого клематиса, скористайтеся універсальним, щадним методом, який підходить для другої групи обрізки. Тобто просто вкоротіть усі пагони приблизно на третину або на половину до висоти близько метра від землі. Чому саме так? Давайте поміркуємо логічно. Якщо ваш клематис виявиться з першої групи, яку взагалі не обрізають, ви, звісно, втратите частину нижніх квітів, але верхня частина пагонів збережеться і зацвіте. Якщо він з третьої групи, яку обрізають коротко, то навесні він дасть нові пагони від залишених пеньків і теж зацвіте, хай і трохи пізніше. А якщо ви вгадали, і він з другої групи, то ви все зробили ідеально. Цей компромісний варіант – ваша страховка від фатальної помилки. Він дозволяє в будь-якому разі зберегти хоча б частину цвітіння, а вже наступного року ви зможете поспостерігати за своєю рослиною і точно визначити її групу за часом та типом цвітіння. А тепер спустімося з висоти ліан на землю і поговоримо про старих добрих друзів кожного садівника – про піони. Ось вже з ким вам не доведеться ламати голову над складними схемами обрізки. З піонами все просто, логічно і передбачувано, за що ми їх і любимо. Головний орієнтир для обрізки піонів – не календар, а погода та стан самої рослини. Не варто поспішати і зрізати ще зелене листя одразу після цвітіння. Весь залишок літа та початок осені кущ через листя накопичує поживні речовини у своєму потужному корінні. Це його запас сил на зиму і запорука пишного цвітіння наступного року. Дочекайтеся перших серйозних заморозків. Зазвичай після них вся надземна частина піона в'яне і полягає на землю. Ось це і є сигнал до дії. Тепер листя свою роботу виконало, і його можна сміливо прибирати. Беремо гострий секатор і зрізаємо всі стебла практично в рівень із землею. Залишайте невеликі пеньочки заввишки буквально 2-3 см. Це потрібно для того, щоб навесні не втратити місце розташування куща і випадково його не пошкодити. Крім того, прибираючи все старе листя, ми проводимо чудову профілактику грибкових захворювань, спори яких можуть зимувати на рослинних рештках.
Одне з найчастіших запитань, яке виникає після обрізки півоній – чи варто їх вкривати? Адже ми зрізали всю надземну частину, і здається, що коріння, яке залишилося в землі, може змерзнути.
Поспішаю вас заспокоїти. Дорослі добре вкорінені кущі півоній мають феноменальну зимостійкість. Вони чудово переносять навіть найсуворіші зими, без жодного додаткового укриття. Їхня потужна коренева система сягає глибоко в землю, де морози їм зовсім не страшні. Тож, якщо вашому піону вже більше 2-3 років, можете абсолютно не хвилюватися з цього приводу. Виняток становлять лише молоді рослини, висаджені цього року. Їхня коренева система ще не встигла як слід розвинутися і заглибитися, тому вона більш вразлива. Саме такі першолітки на свою першу зиму дійсно варто замульчувати. Зробіть над ними невеликий горбок заввишки 10-15 см з торфу, компосту або просто садової землі. Цього буде цілком достатньо, щоб захистити молоді бруньки відновлення від вимерзання. Навесні, щойно зійде сніг, це укриття потрібно буде акуратно прибрати.
І нарешті дістаємося до королеви тінистих куточків саду – хости. Щодо цього чарівного багаторічника, питання осіннього обрізування є чи не найдискусійнішим. Садівники тут поділилися на два непримиренні табори, і кожен має свої вагомі аргументи. Давайте детальніше розглянемо доводи обох сторін. Перший табір – це прихильники осінньої обрізки. Їхній основний аргумент – чистота та гігієна. Після перших заморозків листя хости перетворюються на не надто приємну слизьку масу. Виглядає це, відверто кажучи, зовсім не естетично. Проте найважливіше, під цим гниючим листям створюється ідеальне вологе і темне середовище для комфортної зимівлі слимаків та їхніх яєць. Видаляючи листя восени, ви позбавляєте шкідників зручного притулку і тим самим значно скорочуєте їхню популяцію наступного року. Логіка в цьому, безперечно, є. Обрізати листя хости слід після того, як воно повністю пожовтіє і осяде на землю. Другий табір – це противники осінньої обрізки. Їхній основний аргумент звучить так: природа розумніша за нас. Природно відмерле листя створює над кореневою системою рослини додатковий захист. Це своєрідний природний шар мульчі, який захищає сплячі бруньки від сильних морозів, особливо в безсніжні зими. Навесні ж старе листя легко прибирається граблями, не завдаючи жодної шкоди молодим пагонам, що пробуджуються. І в цьому також є своя мудрість.
Тож який висновок можна зробити з цієї суперечки щодо обрізки хости? Істина, як це часто буває, десь посередині. Обрізка хости восени – це питання радше вашої агротехніки, естетичних вподобань та боротьби зі шкідниками, ніж життєвої необхідності для самої рослини. Хоста – неймовірно живуча та невибаглива рослина. Вона чудово перезимує як з обрізаним листям, так і під покровом свого ж старого листя. Тому ви можете обрати той спосіб, який зручніший та логічніший саме для вас і вашого саду. Якщо на вашій ділянці лютують слимаки, то однозначно варто прибрати листя восени, щоб не розмножувати шкідників. Якщо ваш сад оформлений у строгому, охайному стилі і вигляд зів'ялого листя псує вам настрій, сміливо обрізайте. Якщо ж ви дотримуєтеся принципів природного землеробства і вас не бентежить легкий безлад, або зими у вашому регіоні суворі та безсніжні, залиште листя до весни як природне укриття. У будь-якому випадку ви не нашкодите рослині. І фінальний штрих, який буде корисний абсолютно для всіх рослин, про які ми сьогодні говорили, це мульчування. Після того, як ви закінчили з обрізкою, замульчуйте пристовбурові кола ваших багаторічників. Шар компосту, перегною або торфу товщиною в 5-7 см – це як тепла ковдра для кореневої системи. Мульча захистить коріння від різких перепадів температур, збереже вологу і навесні послужить додатковим живленням. Це простий, але дуже ефективний прийом, який допоможе вашим улюбленцям комфортно пережити зиму. А тепер перейдемо до того самого ключового моменту, який я обіцяв. Найбільша помилка, якої припускаються садівники, це не сама обрізка, а нерозуміння її справжньої мети. Ми звикли думати, що восени потрібно все причесати та обрізати, але це не так. Уявіть, ви з любов'ю та старанністю обрізали пишний кущ крупнолистої гортензії, як волотисту, під нуль, і позбавили себе абсолютно всіх квітів на наступний рік. Цілий сезон ви будете милуватися прекрасним зеленим листям, але не побачите жодної квіткової шапки. А все тому, що квіткові бруньки вже були там, на цих гілках, і просто чекали на свою весну. Водночас, якщо пошкодувати і не обрізати клематис третьої групи, він перетвориться на запущений, сплутаний клубок з рідкісними квітами десь на самій верхівці. Ось він, головний секрет. Не секатор вирішує долю цвітіння, а ваше знання про рослину.
Отже, давайте підсумуємо. Гортензії крупнолисті не обрізаємо, але вкриваємо. Волотисті та деревоподібні сміливо стрижемо. Клематиси дізнаємося свою групу обрізки, це ключ до всього. Півонії та хости прощають майже все, їхня обрізка восени – це радше гігієна та естетика. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, тепер ваші багаторічники підуть у зиму підготовленими, а наступного сезону порадують вас неймовірним цвітінням. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нових порад. А тепер запитання до вас. Які багаторічники викликають у вас найбільше запитань при підготовці до зими? Напишіть у коментарях, і, можливо, ми знімемо відео й про це.